Переїзд у нову країну – це завжди виклик, але ми знаємо, як допомогти вам швидко та успішно адаптуватися у Німеччині. Займіться вивченням мови, відвідуйте курси німецької або використовуйте додатки та онлайн-ресурси. Вивчіть місцеві закони, особливо ті, що стосуються працевлаштування, охорони здоров'я та освіти, а також відвідайте міграційні служби та отримайте консультації щодо легалізації перебування, отримання документів та соціальної допомоги. Заручіться підтримкою українських спільнот у Німеччині. Це допоможе вам знайти нових друзів та краще зрозуміти місцеву культуру. Вивчіть місцевий ринок праці, підготуйте резюме та мотиваційний лист німецькою мовою. Використовуйте можливості для навчання та перекваліфікації, щоб відповідати вимогам місцевого ринку праці. Використовуйте спеціалізовані вебсайти, агентства нерухомості та оголошення для пошуку житла, а також ознайомтеся з правами та обов'язками орендарів у Німеччині. Дізнайтеся про системи медичного страхування та оформіть відповідне страхування для себе та своєї сім'ї. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, наші психологи завжди готові вам допомогти. І не забудьте підписатися на InfoDach, адже ми – це ваш безпечний інформаційний простір.